У липні було спекотно. Ну, серйозно, не як зараз в залі, а дуже, дуже спекотно. Настільки, що продавець кавунів колотив собі по голові і говорив: "Та я стиглий, стиглий". Ось ще один випадок в звичайному продовольчому магазині, коли було спекотно і відключення світла.
Зараза. Алло, Толя. Толя, ти коли мені цей генератор привезеш, а? Толя, в мене вже третій день світла нема. Тут така спека, що продуктам навіть в холодильнику жарко. Толя, дівчинка на бутилці Моршинської улыбаться перестала. Я тобі говорю. Толя, ти знаєш, що риба дохне з голови, да? Так от, Толя, я вже знаю, звідки дохнуть вафлі. Так, я сказала, быстро неси мені цей клятий генератор. Та ти заткнися, падла мала. Все, давай, в мене покупатель. Треба срочно все продати, поки мухи все не доїли. Ага, давай. Ой. Ой.
Добрий день.
Добрий день.
<clears throat> У вас продукти можна купити?
Так, звичайно, звичайно, заходьте.
А я дивлюсь, генератора у вас нема, да?
Ні, ну це ж логічно. Ми ж продуктами торгуємо, а не генераторами.
<clears throat> Да.
Але ви не переживайте, в нас все дуже свіже.
Та я бачу. У вас тут просто такий запах, наче риба обісралася, вибачте.
Ви хотіли сказати смачний? Ой, прям свіжістю пахне. У нас дуже свіже все. Беріть, що?
Ну, <clears throat> раз ви запевняєте, що ж взяти, я не знаю навіть даже.
А беріть все.
В сенсі все.
Ну, ви коли-небудь купували все?
Ні.
О, а зараз купите все, потім приходите до своїх дружбанів і кажете, я зайшов в магазин і купив все, поняли?
Та ні, все мені не треба.
Не треба, ну,
Я хотів спитати, у вас пельмені є?
пельменів нема. Є пельмень. Один, але дуже великий, гляньте.
Та ні, не варто, не варто.
Не хочете, так?
А, <clears throat>
Може, може, ви хочете пити?
а, можна, можна.
Що в нас? О, сік є. Будете?
Та я навіть не знаю.
Та чого ви не знаєте? Ну дивіться, він прям дується на вас. Що ви його брати не хочете?
Та я е, їсти хотів купити. Яйця є у вас?
Не зовсім.
Це як?
Є колишні яйця.
В сенсі?
Он, бачите, ціпи бігають. О, а ви беріть цыплят по ціні яєць. Акція.
Та ні, дякую вам. Дякую.
Не хочете, да?
А, о, а, а кавун у вас свіжий?
О, звичайно, да.
А можна я його...
Не, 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 не стукайте, бо там можуть відкрити.
О. В сенсі відкрить?
В сенсі, повірте на слово, дуже хороший кавун.
Да? Та ні, щось я вже не хочу кавуна. А що у вас із солодкого є?
О, є кіс-кіс.
А кіс-кіс не скіс?
Кіс-кіс, не скіс.
Кажете, не, не скіс кіс-кіс?
Не скіс, кіс-кіс.
А кускус не скіс?
Не скіс, кус-кус, не скіс, кіс-кіс.
А можна зробити укус кіс-кіс?
Так, хватить уже, зараз коти сюди позбігаються. Ой, слухайте, візьміть булочку з маком.
Ха! Я, до речі, у вас таку ж саме бачив косяку дверей, щоб вони не закривалися.
Та ні, то може камушок чуть-чуть на булочку похожий.
Льопася!
А, мать тіть.
Льопась! Слухай, а я вчора нашого живчика сьорбнув. Чуть не помер.
<laughs> Гуморист такий, іди, ти що не бачив у мене посетителі.
Піду до смітника покурю. Воздухом подихаю.
Тише. Гуморист. <laughs>
Боже, який жах!
Чого ви так кажете? У нас все свіженьке.
Та ні, я не про це. Я просто вперше в житті бачив, як муха сидить на ковбасі і ригає. М'ясне точно у вас брати не буду. Треба щось таке взяти, щоб воно довго зберігалося. А, у вас кабачкова ікра є?
Буде. Он, бачите, кабачок на кабачиху поліз. Якщо в них там все нормально замутиться, через два тижні кабачиха отмітає ікру. Да. А зараз, он, візьміть банани.
Банани?
Да.
О, ось ці чорні?
Ви що, расист? Хороші банани. Беріть. У нас, до речі, на них сьогодні акція, да? Берете два банани, і вони ваші.
Не треба. <clears throat> Не треба.
А може, спробуйте олів'є?
Ви думаєте, так?
Ну, хороше.
Да? Ну, давайте спробуємо.
Куда, зараза, сначала мужчина пробує? А? А? Як? Укусно?
Весь рот онімів. Не відчуваю його.
Так це поняли? Це типу як кокаїн, тільки всього за п'ятдесят гривень.
Мені нравиться.
Дякую, не треба. А де у вас плавлений сир?
А он біля плавленого хамона і плавленого балика.
Тоді не треба.
Хочете гриби?
Можна.
Вам звідки? З хліба, з курочки, з кондиціонера.
Не треба грибів, не треба.
Любась, а ну спробуй, наче температура в мене.
А.
Думаю, хоч би ковід. Може, хоч два тижні запаху відчувати не буду.
Гуморист.
Любась,
Що?
та дивлюсь на наш м'ясний прилавок. Слухай, може, закриємо продуктовий і відкриємо рибальський, а?
Чого?
Та дивись, скільки лічинок і опариші.
У, у вас тут що, ще й опариші?
Ні, ну скажете тоже! В цьому храмі чистоти і свіжості. Де їм взять?
Любань, давай сьогодні храм раніше закриємо.
Чого?
Та дзвонили ж цей районної інфекціонки, Василіч, каже, закрийтесь пораньше, а то ми не справляємось.
Ні, ну треба закриватися. Ну завтра відкриємося і все продамо.
Та продамо, що ж делать.
Мужчиночка, ми на сьогодні закриваємося, але ви завтра приходьте, друзів беріть і все купите, поняли?
До, до... Я краще взимку прийду до вас. Все, до, до побачення, до побачення.
Цыплята будуть в тілі. Ну таке таке, ну таке сказати, подумайте, ну посидіть стоїть, ну біля.
Люба, та ну а що, що я можу?